Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо заправку для борщу. Якщо у вас є така баночка взимку, вам треба додати тільки дві картоплини, трошки капусти, десять хвилин. І у вас на столі взимку красивий, смачний український борщ. Дешево, смачно і зручно. З однієї літрової банки я роблю п'ять літрів гарного наваристого борщу. А ще це просто класний салат. До любого гарніру. До каші, до картопельки. Він смачний, як окреме блюдо. Давайте готувати. Друзі, буряк, томати, цибуля, перчик, морква, лимонка, спеції, олія, оцет, цукор, кришки і ваш гарний настрій. Починаємо. По-перше, буряк і моркву приварюємо хвилин десять, щоб вони залишались сирими, але приварити треба. Лимон не треба варити. Заливаємо водою і приваримо. Як закипить, хвилин буквально десять. Томати треба порізати і перекрутити. Порізали, крутимо. Приварили, досить, нехай остиває. Те ж саме з морквою. Трошки сироватенька. Цибулю треба порізати і підсмажити. Буряк підварили, зараз подрібнюємо, нам треба його перекрутити. Буряк перекрутили, морква. Перець ріжемо або маленькими скибочками, як вам більш подобається, або маленькими квадратиками. Перед цим, звісно ж, треба почистити. Ось, нарешті ми все приготували. Перекрутили, порізали. Зараз нам треба томат десять хвилин поварити.
Доводимо до кипіння, варимо десять хвилин на маленькому вогні. Пів склянки олії. Так. Тим часом треба підсмажити цибулю. Цибулю смажити хвилин десять, бо цибулі у нас чималенько. Тим часом, ось так, на маленьких булечках потрошку томат вариться. І це теж добре. Давай, сонечко, варись. Отак. Все, цибульку вимкнули. Дивимось, що у нас томат. Потрошку, потрошку, нехай ще п'ять хвилинок. В томатний сік додаємо буряк, моркву, перець, жовтенький, зелений, цибуля. Перемішуємо. Красива різнокольорова заправка буде для нашого борщика, для борщу. М-м. Тільки перемішали все, йдемо за спеціями. Додаємо в кастрюлю пів склянки олії. Як підсмажували, пів склянки вже ушло. Далі склянка цукру, двісті грамів цукру. Буде дуже смачно. Сіль сто грамів. На цю кастрюлю я беру пів склянки оцету сто грамів. дев'ятивідсотковий оцет. Паприка. В мене дві чайні ложки. Так, трошечки вже помішую. Ледве-ледве ми вже втискуємося в цю мою кастрюльку. Це буде дуже смачна заправка. Це я вам обіцяю. Часник в мене чайна ложечка. Чорний перчик. Чайна ложка. Сім листиків лаврушечки. Обов'язково. Перемішуємо. Ось так. Повільненько. І на маленькому вогні, трошечки менше за середній, даємо варитись, тушитись, як завгодно, готуватись п'ятнадцять-двадцять хвилин. І все. І будемо розливати по банках. Ось на такому повільному вогні. Але під кришечкою.
Баночки зараз стерилізуємо. Вони в мене прокалені в духовці. Беремо оцет. Кришки прокип'ятили. Оцета налили. Ось так зробили. І переливаємо в іншу банку. Закрили. Так само і тут. І повірте, це дуже добра стерилізація. Всі ось так ми баночки пройдемо. Друзі, ось і все. Час минув і час розливати. Вимикаємо. А колір який? Я думаю, ви бачите те ж саме, що і я. Друзі, як бачите, в мене литрові банки. Ви можете розливати в півлітрові, якщо ви не робите багато борщу. Я завжди варю ось таку кастрюлю борщу. То мені якраз литрова банка взимку буде на сім літрів саме воно. А ви можете розливати менше, хто варить менше. Це заправка неймовірно смачна. Вона подобається і діткам, і дорослим. То вона як закуска, як салат, розумієте? Крім того, що заправка чудова, це і просто неймовірно смачний салат. І під закрутку буде, і ось такі баночки теж зручно. То я на цьому не зупиняюсь, завтра я продовжу, просто вам показую. Це перша партія наша. Я хочу зробити і щоб вистачило і на заправку для борща, і як салат. Тому спробуйте і як салат обов'язково. Все, ми впоралися. Перегортаємо банки догори ногами, накриваємо теплим рушником і залишаємо на добу. А зберігати можна не в холодильнику, а просто в кухні чи де вам зручно. Всім смачного, всім козацького здоров'я, підтримуйте один одного. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!